Зеленський викопав собі яму. Зеленський разом з Єрмаком, колективний Зеленський, викопали собі яму там, де можна було її й не копати, зовсім на рівному місці. Шкода від цих подій для Офісу Зеленського величезна, а користь для України виявилася значною. Я зараз вам перелічу заголовки новин сьогоднішніх газет. Немає жодного світового видання, яке б нічого з цього приводу не написало, тобто події у Києві, протести у Києві обійшли всі заголовки, абсолютно всі газети. Для прикладу, і цікаво, що тон американських та британських видань різко відрізняється. Почнемо з американських. New York Times, де правда лідерства Зеленського. Газета критикує спроби обмежити контроль над незалежними НАБУ і САП і ставить під сумнів репутацію Зеленського як реформатора, а також критикує президента за те, що він ставить владу вище системи стримувань і противаг. Політико, стаття з назвою «Україна під атакою зсередини». Політико повідомляє, що окрім зовнішньої загрози з боку Росії, Україна зіткнулася із внутрішньою загрозою. Не минуло і 3,5 років, як Політико пише те, що я кажу на своєму каналі. Україна воює на два фронти. У їхній інтерпретації зіткнулася з внутрішньою загрозою авторитарних тенденцій в управлінні Зеленського. Американська Політико пише про авторитарні тенденції уряду Зеленського.